Криза 2008 року боляче вдарила по металургії. І «Запоріжсталь» не стала винятком. 2009-го підприємство показало понад 290 мільйонів гривень збитку. Вперше за багато років. Обсяг виробництва сталі через різке зниження попиту впав на більш ніж 15%. Негативна динаміка спостерігалась і в наступні роки. Лише торік «Запоріжсталь» вийшла у плюс.
С августа месяца комбинат вышел на безубыточную работу, и начиная с августа 2012 года у нас не было ни одного месяца, когда мы отработали по показателю прибыль до налогообложения, амортизации, проценты, показатель EBITDA с отрицательным финансовым результатом.
Ростислав Шурма – новий менеджер, призначений основним акціонером «Метінвестом». Після багаторічної суперечки щодо власності з російськими бізнесменами структура Ріната Ахметова торік у липні нарешті встановила контроль над підприємством. Цьогоріч воно святкує 80-річчя. Більшість устаткування ще з радянських часів. Нині триває масштабна модернізація. На неї вже витратили 240 мільйонів гривень, каже Ростислав Шурма. Паралельно йде процес оптимізації та відмови від непрофільних активів.
На балансе металлургического комбината было более 8 тысяч свиней. Ну, сказать это где-то в Европе, ну, наверное, это не совсем логично выглядит. Мы создали стопроцентное дочернее предприятие завода «Запорожсталь», передали эту функцию туда.
Несприятлива кон'юнктура на зовнішніх ринках чи не головна проблема українських металургів. Дві третини продукції «Запоріжсталі» йдуть на експорт у 50 країн світу. Принципово цю проблему можна вирішити лише збільшенням попиту на внутрішньому ринку, насамперед завдяки будівельній та машинобудівній галузям.
К большому сожалению, комбинат «Запорожсталь» продает всего лишь 30% объемов своего производства на внутреннем рынке. Примерно такая же ситуация от 20 до 35% и у всех металлургических комбинатов Украины.
Найближчі плани нинішнього власника – вкласти у модернізацію підприємства до 2 мільярдів гривень. Тож Метінвест не сподівається на швидкі прибутки від нового активу. Аналітики ринку кажуть, це радше стратегічний крок. Таким чином група формує вертикально інтегрований металургійний холдинг, що в перспективі дозволить оптимізувати виробничі процеси. Альона Голота, Андрій Дудко. Новини, телеканал «Business».